Окей, девушки, вийшла от обнова <laughs> у Тесли опять. І, в общем, знайшов трошки часу сьогодні. Вирішив за- записати відос і вирішив качати цю обнову, поки в мене є можливість. Та й такое получается, та й такое.
She calls out to the
Побачив, кстати, сьогодні вже був в гаражиках по одному ділу. Побачив, що у Тесли обнова цей вийшла. На телефоні я щось не подивився програмку. Тому таке. Не знаю, коли ця обнова появилась. Ну, в общем, качаю.
Starts to whistle as he crosses the street. Seems embarrassed to be there. Oh, think twice. 'Cause it's another day for you and me in paradise.
От, мокрий з зонтиком я сьогодні.
It's another day for you, you and me in
Трошки дощик, трошки цей. Щас станем на заправочку. Нашу, наше місце, так скажем, вже як база для, для вкачання обнови.
She calls out to the man on the street. He can see she's been crying. She's got blisters on the soles of her feet. She can't walk, but she's trying.
Такое.
Oh, think twice. 'Cause it's another day for you and me in
Мітсубіші такий цікавенький, цікавенький.
Think twice. It's just another day for you, you and me in paradise. Just think about it.
Так, ну подключаємося до обнови. Що воно тут додає, я не знаю, ну щось. Щось буде качать, в общем. Не знаю, наскільки довго прийдеться сидіти в таку погоду, до, дождливу, ну. Прийдеться трошки посидіти. Надіюсь, що, блядь, вкачає і не буде проблем. Ну, вроді качає. Ладно, чуваки і девушки, сейчас я вернусь, не буду чекать, блядь, бо це чекать я вже боюся, блядь. Щоб не так, як прошлый раз було, що половину вкачало і стояло потім. Тому по- подивлюсь, що, що в телефоні пориюся щас. Вже запишу, коли назад буду їхати, тому таке. І подивимося, чи буде цей вкачана обнова, чи ні. Тому таке. Ладно, все. Зустрінемося.